Дендропарк розжився обновкою. У річницю Полтавської битви в одному із улюблених місць відпочинку полтавців встановили точну копію 500-кілограмової гармати 17 століття, яка знаходиться в Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». А для того, щоб усі бажаючі мали змогу комфортніше тут відпочивати, було облаштовано також й місця відпочинку.
Ми створюємо зручності для відпочинку мешканців міста Полтави, яких запрошуємо все-таки у дендропарк відпочивати.
Виготовив та подарував парку гармату небайдужий полтавець. Коли виникла ідея створення, дуже хотілося, щоб її мали змогу побачити усі бажаючі, розповідає Віталій Харченко, автор гармати. Усі роботи виконані з дерева, щоб не псувати натуральної краси та гармонії парку.
На
Дендропарк став любимим місцем відпочинку полтавців. Ну, ми вирішили подарити пушку парку, щоб сюди приходили люди, подивитися. Робили столи, щоб люди тут віддихали.
На цьому облаштування парку різними цікавинками не завершується, зазначає Михайло Шафлер, директор дендропарку.
сьогодні буде технічний посольство
Адже ця природна пам'ятка з кожним днем приймає все більше і більше відвідувачів. Головне, щоб відпочиваючі не псували того, що вже зроблено.
людину, яку вже назвали, це Віталій Харченко, який сказав, що він